Дякую, колеги. Сьогодні у випуску.
Лавров дав педаль, е, вибачте, е, детальне інтерв'ю Такеру Карлсону.
Німці знову в Києві.
Що у Шольца у валізі?
Постпред Росії в ООН знову несе якусь нібензю.
Це Пекучі News.
У студії чоловік-вогонь Юрій Ткач.
І пекуча Ірина Сопонару.
Американського журналіста Такера Карлсона можна порівняти з доктором Дулітлом, бо він також розмовляє з тваринами.
На цей раз з головним конем Ерефії Лавровим.
По інтерв'ю Лаврова ми побачили, що є чотири ознаки інтерв'ю у психічно нестабільної людини.
Значить, ознака перша. Удар ракетою «Орешник» був повідомленням С Ш А.
Якщо ви хотіли попередити С Ш А, то щось з наводкою Орешника недобре.
Бо С Ш А тут.
А Южмаш десь тут.
Росія не має намірів знищити український народ, бо українці – брати і сестри для росіян. Ніякі ви нам не брати та не сестри. Я, до речі, у лютому двадцять другого так двоюрідній сестрі з Краснодару і сказав.
Так я заплуталася. Ми нацисти чи ми брати і сестри? Бо щось не сходиться.
Україна ніколи не має бути членом НАТО. Це вже якась повна одекабредятіна. No comments. Давайте далі. В Україні має перебувати під захистом російська мова, російська культура та російська церква.
Як можна захищати те, чого скоро взагалі в Україні не буде?
Ватанів ми пересаджаємо, тому фактично вони з їх мовою та культурою будуть під цілодобовим захистом.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Спочатку інтерв'ю в Путіна, тепер в Лаврова. Якось Карлсон іде нижче по ієрархії.
Хто наступний? Шаман Чичеріна? Поранена дупа Рогозіна? Хто?
What, what, what do you want? Дебил.
Є вірогідність, що і в самого Карлсона скоро візьмуть інтерв'ю. Новина, якою нарешті пугають темними ночами біля вогнища. Там зараз у багатьох немає газу та опалення.
У звичайному українському селі, де всі жителі розмовляють російською, а на заробітки їздять на Росію, селять двох бандерівців.
Через п'ять років усі підлітки там стають бандерівцями і марширують під нацистським прапором.
Ні, це не новий алкопост Дмитра Медведєва, це був спіч офіційного спецпредставника Росії в ООН.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев.
Відкривайте це Еф Бе Ер! Хто? Філія бандерівців Річмонда!
Ну що можна чекати від людини, яка нещодавно розповідала про українських бойових комарів?
То, може, його той комар вкусив? І тепер е, такі наслідки? М?
Шольц, Dummkopf, du bist krank und skatinischen, der narzisstischen.
Дві хороші новини з Німеччини. Олег Винник не повертається.
А до України приїхав Олаф Шольц.
Не пройшло й двох з половиною років, і містер Таурус особисто приїхав до Києва.
Виходить, після того, як США дала дозвіл на запуски «Атакамс» по рашці, Німеччина дала дозвіл Олафу Шольцу приїхати до України.
Шольц приїхав до Києва з такою валізою, ніби зібрався не візит нанести, а переїжджати назавжди.
Напевно, валіза – це щоб набрати з України трохи рішучості.
Дійсно, всі сподівалися, що Шольц приїде ось так, з Таурусом.
Але поки Таурусів нема, Володимир Олександрович показав Шольцу, чим ми б'ємо по рашці, поки чекаємо.
Шольц з Зеленський відвідали завод по виробництву Б П Л А. Тут Шольц ніби натякає, ось приблизно такі безпілотники я вам не дам.
На солодке було ось це.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно.
Нарешті хтось назвав простими словами курс, куди рухається ця недокраїна.
Великий шлях від «ху» до останньої літери вона вже зробила.
І це все лише завдяки нашим захисникам та захисницям.
Вітаємо вас з Днем сухопутних військ України.
Слава Україні!
Героям слава!